Вашій увазі тример для гоління під нуль з мінімальним нульовим зрізом. Це спеціальний тример, де е, верхній цей рухомий ніж, він максимально піднятий під зуб. Самі зуби, до речі, дрібні, приємні на дотик. Тому тут буде хороше окантування, чисте. А можна використати для гоління під нуль без насадки. Також в комплекті йде чотири насадки. Можна використовувати для стрижки бороди, для гоління, окантування. По-перше, також хочу вам звернути увагу на корпус. Подивіться, будь ласка, наскільки він тут йде зручний. Він трикутний, тобто в руках дуже зручно тримати. Основа корпусу метал. Дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга збільшує оберти. Тобто може бути для складних завдань. В комплекті є ковпак, насадки один, два, три, чотири по порядку. Вхід U S B Type-C може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. двісті п'ятдесят хвилин час роботи акумулятора, час зарядки дві з половиною години. Тому це популярний хороший тример, шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ось Zero це зазначено. тисяча двісті міліампер акумулятор ємністю, тому це хороший перевірений вже варіант. А замовити можна на сайті trimmer.in.ua, забрати можна самовивозом Київ, Правди сорок сім, Ретровіль біля Нової пошти. Тут можна глянути, забрати також через Інстаграм приймаємо замовлення. Всі посилання в шапці профілю. Дякую, гарного дня.